Так, вітаю всіх. Трошки будуть такі незаплановані відео, але буде, я думаю, серія, можливо, буде пару штук, бо товаришові допомагаю робити двигуна. І то буде робитися в самі стислі строки, того що треба їхати. Ми катаємось разом і так. Я просто покинув роботу і сьогодні цілий день буду займатися, то щось трошки вам назнімаю. В нас ще чекає робота там для підписника, він присилав бошки на ремонт. То тут фактично жде мене та ж сама робота. Раз, але зараз конкретно буде питання по тих кришках. Хто має отакі мотики, М Т Днепр, вони добре знають, що отут, де йде, отут вставляється в цю кришку підшипник корінний. І ота проточка, бачите, там масляний канал йде. Тут по заводу нема ніяких уплотні, ну, уплотнителів, нічого немає, і тиск від насоса дуже втрачається, дуже сильно. Сюди де, ну, дехто ставить колечка о-рінги, я таке теж робив, врізав. Але є ще кращий спосіб. От таке я вам покажу сьогодні, як зробити. Поділюсь трошки досвідом. Дивіться, є отакі сальнички, є різних варіантів. Просто, щоб тут не заморачуватися, я просто в себе знайшов їх, в мене вони валялися, ці сальнички новенькі. І я їх туди внедрю. Ви можете взяти інший розмір, можете знайти такі ж самі. Я не знаю, ці десь із чогось радянського, бо в мене вони залишилися колись після ремонтів двигунів. Так? Вони щось ідуть в комплектах чи то до планети, чи до Юпітера, але вони не використовуються. Ну, не ставляться вони, я не знаю для чого це. Це може де на раму воно ставиться, в що. Ну, коротше, я їх не знаю з чого. Розмір їх, дивіться, тридцять два на сорок чотири. Ну, в ідеалі ставити інший трошки розмір. Чого? Того, що шийка колінвала, зараз покажу вам, так, шийка колінвала тут, де воно буде тертися, вона має тридцять чотири міліметри. Бачите, воно не зовсім і правильно ставити тридцять два, але запас сальника на розжимання до тридцяти п'яти без проблем доходить. Я вже переміряв те діло, і воно легко надягається на колінвал. Плотніше трошки буде прижати. Можна ослабити пружинку там для гурманів, якщо хтось хоче. Отакова штука прекрасно себе зарекомендувала, гарно працює, без всяких проблем абсолютно. Отак виглядає той сальничок, бачите. Ширина його сім міліметрів, і він без проблем сюди стає. Тиск створюється всередині в тій канавці. Звідси у нас йде упор, можна зробити в підшипник. Звідси, щоб не морочитися ніякими кольцями, ніяко, ніяким нічим, просто ширини тут вистачає, щоб зробити уступчик. Робимо маленький уступчик і з середини пресуємо сальника. З середини стане сальник, і з цієї сторони другий сальник. Тиск буде створитись всередині, він буде розжимати сальники, а тут можна поставити шайбу. Тако виглядає вже виставлена кришка. У мене, бачите, тих кришок є, бо взяли вибрати. Воно в цьому місці якраз точене, там є база установочна, паралельна осі колінвала. На неї я виставив і вже обкатався по тому отвору.
Вже того вам не показував, я думаю, ви повірите на слово. Так от поставив, бо там є відливи, бачите, щоб не заважало. Треба чітко виставити е, по, по тій базі.
Все, різечик гостренький.
І поїхали. Ага, нікуди не їдемо. Так, помаленько, без автоподачі. На вильот дві посадки. Ну там точити ще багато-багато, то я зараз можу роздирати без замірів. І залишив ступеньку. Далі отако. Опа. Головка оця класна, можна зловити сотку без проблем. І по міліметру давайте. Тако. Опа. Тоже, щоб не робити нагрузку, щоб де деталь не, не звібрувала і не посунулась. Точиться гарненько. Днепр. І до упорчика. Хопа. От, дивіться. Дивіться, як чистенько. Гарненько блищить. Е, розмір під сальник я завжди трошечки прослабляю на п'ять сотих. Сальник в плюсі має п'ятнадцять-двадцять сотих. Все, в мене готово. Бачите, ступенючка там така. Так от, упорчик на сальник. Е, наступною операцією, не знімаючи нічого, роблю заглиблення під кришку. Тут ще треба буде поставити кришку і прикріпити її на гвинти. Зараз просто видвигаю різечка і роблю потай.
Потай глибину яких півтора міліметра на бляшку, щоб, ну, щоб вона, знаєте, не торкалася де, щоб воно там не бзичало.
Так, і фінальна операція вже по тому посадочному фасочку під заход сальника. Щоб не задерти його. Опа. Все тут супер у нас. Так, отако, дивіться, виглядає фасочка західна. Я вже продув його, зараз ми обезжиримо. Візьмемо того друга нашого і зберемо вже докупи. Так, обов'язково завжди перед установкою всього гарно обезжирити. По-перше, пилюку забереш. От бачите, скільки ще набралося. І по-друге, краще схватиться герметик. Так, багато його тут не треба, того герметику. То так, для підтримки штанів. Він не пошкодить точно. Так. Тепер тако сальничок туди. Опа. О, він береться гарненько лізти. І тоді легенько задавлюю. Пресом воно рівно буде давити, його не перекосить. О, я взяв малу підставку трошки. Так, трошки ширшу взяв підставочку і дивіться. Пішло. О, провалився в канавку. Пройшов одне посадочне і до упора в другу. Ще трошки. Все, той сів, але остатки обов'язково удалити герметику. Бачите, вони там торчать. Тут все-таки масляні канали, то треба, щоб вони оті соплі не висіли, щоб мало ли де його не потягнуло і не затягнуло, в який канал не забило. Заподліцо чимось взяти і стерти.
Отак, от бачите, як воно виглядає тепер. Повноцінний сальник. От, хто з дніпроводів мріє про це, ну признавайтесь. Так, і другий сальничок зверху. Легенько вставляю, бачите, від руки береться заходити. Ага, тут навіть можна взяти якусь таку шайбу, щоб зробити йому упор, прямо до упора доперти. Ні, це завелика. Так, от до упорчика вперти, щоб він став чітко паралельно площині. І заподліцо. Опа. Я думаю, що він сам по собі звідси ніде не дівся абсолютно, так як його ще герметик буде тримати, але так, на всякий випадок, то все-таки ми ще сюди шайбочку зробимо в кінці. І так, от бачите, там видно канала, він абсолютно не перекритий. Бачите, якраз сальник дійшов до тої ступеньки, тобто нічого страждати не буде від того, що ми зробили. Два сальники з двох сторін повністю герметизовано. Уявляєте, скільки тиску тут пропадало. Тут щілина була, просто, ну, зазор, мабуть, з три десятки добрих був. Тут весь тиск фактично пропадав і не доходив до колінвалу. А тепер буде давити через колінвал прямо на вкладиші. Ось така робота.